Любі друзі, сьогодні я хочу вам показати, як я роблю садові бірки, такі, які ми з вами вставляли ось в, в томати. Чому вони мені подобаються і чому їх робити найпростіше. Для цього нам потрібен такий стакан з-під десерту, з-під сметани, з-під йогурту, олівець звичайний графітовий і ножиці, і такі пилочки. Вибирайте, яка вам більше підходить. Ви розумієте, як це робиться. Я вже смужечок нарізала, щоб це було швидше. Отакі смужечки, такими трикутничками. І що ми робимо? Я беру пилочку і просто пилкою затираю. Можна взяти е, наждачний папір, можна взяти е, пилку для ніг, для рук, для чого хочете. Е, найголовніше – це графітовий олівець. Олівець краще, щоб був м'який. І зараз я вам покажу, як дуже легко поставити цифру. Наприклад, там цифра чотири. І ця цифра чотири вже ніколи не дінеться. Вона не змивається дощем, вона не пропадає. Чому? Тому що, ви ж розумієте, ми зробили шероховатість, і графіт попадає в ці шероховатості. Можна писати на бірці, не просто цифру ставити. Зараз зробимо більшу. І напишемо, от мені треба було написати вухо слонове, наприклад, або там Фабіна. Я роблю зачистку ширшу. Можна смужки вирізати довгі, можна вирізати короткі, які вам хочеться смужки. Але вони вічні, вони гарні і вони дуже гарно служать. І пишемо, наприклад, слонове. О, не дочистили. Ви поймете, де дочищено, де ні. Якщо пишеться дуже добре, значить прочищено чудово. Якщо пишеться погано, прочистили ви теж погано. І так, слонове вухо. І берете до слонового вуха, поміщаєте. Якщо вам треба зробити отвір, наприклад, я роблю такий отвір на самій, ну, на самому стакані, якщо мені треба прив'язувати. Можна зробити отвір на самому, на самій смужці. Це робиться дуже просто, розігрітим цвяхом я це роблю, зараз покажу.
Ми розігріли цвях і просто цвяхом робите отвір, де вам хочеться. І тоді цю бірку прив'язуємо. Саме головне, що це бірки дуже такі прості, на яких дуже легко писати графітовим олівцем, які дуже легко робити і які вже перевірені. Я раджу вам просто легко і зручно своїми руками з стаканчиків поробити такі маркери. Дякую за увагу. До нових зустрічей!